Всім привіт! Щоденна програма «Ранок вдома» починається.
Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також майстер Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Команда «Ранку вдома» підготувала на цю середу багато чого цікавого.
Ми нарешті отримаємо від науковців і психологів довгоочікувані рецепти щастя.
Завітаємо у ресторан здорового фастфуду у Бучі.
Дізнаємося про новий вітчизняний бренд іграшок для домашніх улюбленців.
Поспілкуємося з гуртом The Alibi Sisters і отримаємо поради від експертки-фінансистки.
І це ще не все, тож можемо починати.
Але спершу, як завжди, подякуємо Збройним силам України. Дякуємо.
На календарі двадцяте березня. Сьогодні день весняного рівнодення. А це означає, що?
Що саме сьогодні тривалість дня точнісінько дорівнює тривалості ночі.
Звичайно. А що це означає? Що сьогодні Новий рік за давньослов'янським календарем. І що сьогодні найкращий час, щоб загадати бажання.
О, у нас у всіх одне бажання, одна величезна мрія, тож загадуємо і наближаємо її здійснення кожен на своєму місці. Про інші дати і події, що роблять цей день особливим, у нашій рубриці «День в історії».
двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року народився гетьман України Іван Мазепа. Впродовж багатьох століть кремлівська пропаганда створювала йому образ зрадника. Насправді, вклад Мазепи у розвиток української держави величезний. Він був при владі понад двадцять років, що є абсолютним рекордом. За його правління припинилася громадянська війна «Руїна», почалося економічне відродження та активне будівництво. Мазепа завдяки союзу зі шведами хотів позбавити влади московитів в Україні. За розпорядженням Петра Першого Російська православна церква оголосила гетьману анафему. Восени дві тисячі вісімнадцятого Вселенський патріархат заявив, що ніколи її не визнавав, адже це було суто політичне рішення. Цього дня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Наполеон Бонапарт повернувся до Парижа після свого першого заслання на острів Ельба. Звідти він втік зі своїм почесним караулом. Друге правління французького імператора тривало сто днів. Врешті, під натиском військ сьомої коаліції, Наполеон Бонапарт удруге і востаннє зрікся влади. Він помер у вигнанні на острові Святої Єлени.
двадцятого березня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Альберт Ейнштейн опублікував теорію відносності. Праця з'явилася на сторінках одного з німецьких журналів. Втім, теорію відносності, яка описує зв'язок між простором і часом для об'єктів, які рухаються з постійною швидкістю по прямій, наукова спільнота сприйняла не одразу. Знадобилось майже п'ятнадцять років, щоб вона отримала визнання. Багато вчених вважають теорію відносності Ейнштейна найвизначнішою та найкрасивішою теоретичною побудовою в історії фізики. дев'яносто один рік тому почав діяти перший концентраційний табір нацистської Німеччини Дахау. Уряд Гітлера створив його з метою ліквідації так званих ворогів режиму. А вже з початком Другої світової війни до табору почали звозити населення з окупованих територій, переважно євреїв та військовополонених. Людей катували, морили голодом та холодом, проводили хірургічні операції без анестезії, змушували до тяжких робіт. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в'язнів Дахау звільнили американські військові. Жертвами концентраційного табору стали понад сорок тисяч осіб. Всього у ньому утримували більше двохсот тисяч полонених з усієї Європи. двадцятого березня дві тисячі третього року розпочалася війна в Іраці. Армія США та коаліційні війська здійснили перші бомбардування іракської території. Приводом для цього стала загроза глобальній безпеці з боку режима Саддама Хусейна. По Іраку було завдано майже тридцять тисяч ракетно-бомбових ударів. Розгромлена іракська армія за дев'ятнадцять днів втратила понад сім тисяч військових. У складі коаліції було близько двохсот жертв. Результат військового конфлікту – повалення уряду Саддама Хусейна. А яким буде двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.